Давай подивимося, що чекає на тебе найближчим часом. Коротенько подивимося, хто ти і що чекає на тебе найближчим часом. Якщо в сигніфікації ти себе пізнаєш, якщо тобі заходить, що це про тебе, дивишся далі. Якщо ні, то дивишся інший розклад. Так, хто ти? О, це дуже сильна жінка, сильна людина. Якщо це дивиться чоловік, перекладайте, будь ласка, на себе. Людина сили й волі дуже великої, така, що, ну, може все зробити. Не тільки думками, але й фізично. Вольова і сильна. Самого дьявола може покорити. Людина, яка щось хоче розпочати від самого нуля зараз. От в тебе таке зараз іде такий час, де ти маєш щось розпочати. Всі три старших аркана випало на сигніфікацію. Це означає, що е, дуже така відповідальний період у тебе зараз, тому що старші аркани нам говорять, що це відповідальний період, так? І е, дьявол, про що він нам говорить в зв'язку із силою і із блазнем? Що, дивися, ти, можливо, зараз у тебе такий період, коли ти можеш бути втягнута в щось нове, але те, що е, ти будеш мати таку якусь залежність від цього. Ти, це може бути якісь великі гроші, ти десь хочеш, е, можливо, розпочати щось нове. Дивися, щоб, ну, по, по дьяволу завжди щось не так, розумієш? Це можуть бути якісь або великі гроші, або якісь махінації, або якісь темні сторони десь, якісь скриті, що ти щось не знаєш, чогось не знаєш, так? І ти хочеш розпочати щось нове, так легко, ти навіть не задумуєшся над цим, що щось може бути не так. Ти людина, яка, я говорила вже, да, людина сили волі великої, людина сильна, але якби не цей дьявол всередині, то було б все набагато краще. Ну, давай подивимося, що, що тебе чекає найближчим часом. Можливо, можна буде щось, як то кажуть, підстелити соломки, так? Угу. Ось що нам карти говорять. Слухай, якщо це про тебе, якщо ти хочеш розпочати якусь нову справу, і ти трохи от розумієш, що якби інтуїтивно ти відчуваєш, що щось там десь не так, так, то знай, що це ти правильно відчуваєш, тому що у тебе на, спочатку тобі, які події, да, тебе от очікують, спочатку буде все шикарно. Спочатку карти нам говорять, що буде просто, ну, все супер, так як е, Тобі там розкажуть, все покажуть, і от та справа, яку ти розпочинаєш, да, просто буде все ідеально. Ти будеш просто думати: "Боже, як класно". Але потім ти будеш дуже глибоко розчарована, тому що я казала, що там, де є дьявол, там немає все, щоб, ну, там немає світла, там завжди є якісь темні сторони. Так що, будь ласка, будь уважна, і щоб ти потім не мала справи із законом, тому що карта справедливість в кінці, вона говорить, що все накриється, можна сказати, мідним тазиком, і ти можеш потім дуже пострадати від цього. Тобто, давай підсумуємо. Якщо тебе чекає зараз зміна якоїсь роботи, якесь тобі дали, запропонували якусь там, наприклад, або послугу, може, таку, така прям навязчива, така дуже така заманлива, манить тебе, да? Або, наприклад, ти, тобі запропонували якусь гарну працю з шикарною заробітною платою, да? Або десь якась поїздка навіть. Ну, будь-що, будь-яка ситуація. Я не можу сказати зараз, що це може бути, але тобі карти радять: десять разів подумай, провір, тому що там є темні сторони, там є якесь щось, ну, предостерігають тебе карти, щоб ти подумала, тому що ти можеш залетіти, ну, залетіти так, що можеш відповідати по закону навіть, розумієш? Так що десять разів, не навіть не сім, а десять разів подумай, перш чим відрізати. І все буде добре. Як то кажуть, якщо предупрежден, значить вооружен. Да? Все буде добре, просто подумай, не поспішай, не роби все згаряча і от бистро тут і зараз. Ти повинна включити логіку, включити інтуїцію, включити силу волі свою, ти людина сильна, і в тебе все буде добре. Не все те таке гарне, як нам малюють, не все те золото, що блистить. Так що тут карти застереження.